Привіт, розпочинається перша гра на виліт для команди CORDOBA ESPORTS. Гра до двох перемог, Best of 3. CORDOBA ESPORTS проти Трансцендентів. Обидва європейські колективи. Трансценденти в нас. Де вони? Я вже загубив. Трансценденти в нас. Ай, воно все. Ну, коротше, там не збірна Європи. Ну і CORDOBA ESPORTS. Іспанський колектив повністю. Гекаріма банять, Грагаса банять. Ну, для Вексіклола банять Орна, це зрозуміло. Складно буде зараз грати. Дуже виснажена команда Кордоба. Зараз потрібно їм щось вигадувати. Брати який-небудь драфт, в якому вони будуть дуже впевнені, щоб на впевненому перемогти і пройти в наступне коло. Наступне коло, якщо я не помиляюсь, вони будуть грати. А, ну їм, в принципі, щастить. Там буде або ілюзіоністи, або CS Gaming, якщо вони зараз перемагають. Ну да, Єву забанили все ж таки. Не бажають вони проти цього чемпіона грати. Так, а я ідіот, я не зробив ось так. <laughs> Так краще, да? Всім привіт, Павло. <clears throat> Я чомусь завтикав. Почав запис і не почав цей. Оконний режим не зробив. Каміла з'являється. Каміла проти Фіори, а Калі беруть. Одразу забирають для себе. Команда трансцендентів. Я з екліпсарами перепутав. Я гадав, що вони будуть проти екліпсарів зараз грати. Грають проти трансцендентів. Лісін з'являється для гемі. Забрати зараз із Реаля.
А навіть краще забирайте Кайсу. Знаєте, я зараз ось так зроблю, щоб бани не закривались. <clears throat> Потім переставлю обратно. Корки забрали. Ну, корки в Акалі то таке собі. Я не розумію, чому проти Бластера банять Зої. Дратуті, от вам Наутілус. До речі, якщо ви бажали грати проти Наута, чому ви Зої тоді банили?
Oh, you're not too close to hold me. So why do you lie that you are truly
Кордоба, будь ласка, бан Кайси.
nothing but the smoke? Need to understand what we did wrong. Maybe then I'll do something right.
Дуже довго думають. Я би банив би Кайса зараз. Атрокса банять.
And now you're nothing to me but the past. You'll see this time is the last time. When you have to make up your mind.
<laughs> Останні бани, вони такі складні. Не знаєш, кого банити, бан хом'яка. Езріаль. Ну, тут напрошується Кайса в бан. Вай забанили, бля. Я зараз замість того, що...
We used to be perfect lovers.
Тому, хто сказав банити Вай, ну по рукам би надавав за такий бан.
We were never meant to break up. Could I think that you would fake it?
А я про це казав, що там буде Кайса. Наутілус Кайса — це стандартна зв'язка, вона грається дуже гарно.
My feet don't touch the ground. Didn't know that you would let us down. I feel so alive by your side.
А зараз ви будете просто мучитись проти Кайси.
You lost your chance.
Саппорт, я не знаю. Грагаса ви забанили. Ну, ту ж саму Ліону або Рейкана. Або Треш взагалі зараз би зайшов би. От Треш Ліона, на щось з цього потрібно брати. Хоча мені навіть більше подобався би Треш, ніж Ліона. І Шен в ліс. Ну, вітаю вас. Кордоба Esports, вас передрафтили дуже сильно. Так, зараз буде запис, я відійду, народ. То це завантаження піде, якщо не буде ніяких проволочок, то я відійду. Ну що, давайте, підіймайте щити за Кордобу. Кордоба вперед. Колектив повинен перемогти. Я не вірю, що в перший день Кордоба може відлетіти. Так, а взагалі я чомусь не розумію. Де всі, де вболівальники Кордоби? Да, зараз повернусь, народ. Так, що в нас? О, я якраз встиг. Так. По предметах стандартні предмети, по рунах руни стандартні, да, все. Кайса Конквер, Конквер, Fleet Footwork, Куля, Grasp, Grasp. А чому не з цією руною грає Енріка? Чому він з Граспом грає? На Фіору, да, береться Grasp, но на Камілу береться Адхіл і пришвидшення.
І Енріка одразу пішов в бій. Так, перші рівні у нас ботлейн програє. Кордоба не ну, на перших рівнях обережно потрібно грати. Один хук від Наутілуса і срака одразу. Ось про це я і кажу. Наутілуса вони не знесли, а Нукайса надамажили. Ховай мітку, Енріка. <laughs> Енріка, мабуть, або спати хоче. Він чомусь мітку не сховав. І як же не щастить з цими мітками? Ось ця гарна міточка. Оп, одразу ховай її, ховай, ховай, ховай. Ай, Фіора не збила міточку. Розміни поганий, Енріка вже програє трохи. Фіора третій рівень, Енріка лише зараз взяв третій. І намагається забайтити. Мітка погана, все норм. А тут у нас тут драка просто з Вексіклолом <laughs> пушать, пушать лінію. Акалі до п'ятого буде страждати. Після п'ятого там для Каркана треба буде обережно грати. І Джеймі просто каже: так, минулу гру мене просто розкатували, зараз я буду воровати в чужому лісі. Дашен каже, я пішов на краба. Манал я ці приколи. В мене Фіора має перевагу на лінії, тому я пішов за крабом. А він не забере, він не отримає. Чи отримає п'ятий? Не повинен отримати, ні. А от зараз дуже опасно. Зараз дуже опасно. Пощастило, що кріпів всіх забили. Ну і зараз tower dive буде. Ну, Енріка, ну навіщо ти це? Ну. Один taunt, і ти вмер. Я розумію, що там Леона підходила, але все ж таки. А от вже п'ятий рівень має Акалі. Ой, гарний хук. Поруч Джеймі знаходиться, буде kick. Ну, не полетить. Не полетить.
Шен вибиває варт, який майже завершився. І все. Тут Кайса біду <laughs> піджали, забирають першу пластину, зібрали. Спробую другу зібрати. Трохи не вистачило, да? Да, трохи там ХП залишилось у вежі. У мене сумніви, але за Кордобу. Та ні. Ну тут Кордоба вже більш впевнено себе відчуває. В минулій грі там вже вони, ну, там по грі відчували, що ну, вони звикли з тим, що вони там програли. 2-1, показали гарну гру в другій партії, ну третю вони просто віддали. Там, ну, здається, що навіть на бажання не було грати. Можливо, зрозуміли, що на драфті трохи помилились. Я не знаю, як там можна, ну, що там можна було сказати. Ну, а зараз, ну, відчувається, що вони бажають виграти. Поки що в них є це бажання. Ну, там Шен на вардах спалився. А що в нас тут? А тут Леона дуже далеко залітає. Перша кров для Лісіна. Це Шен одразу прилітає. Ну це що в нас? Шен гарний таунт робить, Лісін вмирає. Ну і Шена повинна забирати. Ні, Шен дорвався до ягідок. Шен з ягідками виживає. 2-2 розмін. Леона, Лісін вмерли. А 2 кіла для Шена? Ні, один ж. Погано, що тут 2 асіста отримала Шая, а ну, Кайса отримала кіл. Якщо б не цей кіл, то у Шая все було б дуже добре. А так віддали дракона, ну, а повинні забирати. О, ось тут я Кордобу впізнаю. Вони в пріоритеті, ну, завжди брали для себе Герольда і не йшли ніколи сам. Ой, ну. Я от дивлюсь, це не перший раз таке трапляється, що іде ульта Леони, а цю ульту хтось або викидає, як то Грагас робив, або Лісін робив. Ні, ну тут просто розвал роблять. 5-2, 5000 переваги, 4.
Тут таке враження, що Кордоба цю гру вже першу не відпустять. Поки що все можливо, але ну, різниця. В минулій Кайсі, в минулій грі і в цій просто. Там ну, Кайса влучала. <laughs> Не, о, і не її не дивилась, ну куди кидала свою вешку, просто так кинула, влучила, кинула, влучила. Тут ну, по стоячій цілі бачила, ну, знала, де знаходиться Шая, просто кинув Дедлі не в той бік. Там субсидія просто, ну, мають дуже гарний рівень. Ну, можливо, це якраз таки будуть майбутні фіналісти цього турніру. У нас на топі розмінялись, відійшли. Ультимейти не використовували. Кого намагаються? А, намагались Шена зловити. Підійшли. О, а як вони так Шена побачили? Була інфа, да, де знаходиться? Оп, мінус. Далі. Ой-ой-ой, як же гарно. Інсек зробили, але потрібно вийти. Ай, не вийшов. Ось чому я казав, що Кайсу потрібно банити. Ось чому я це казав. Кайса дуже неприємний чемпіон. Дуже мобільна, багато шкоди роблять. Ну. 8-3. 5 тисяч переваги зараз. 6. Чистих 6 тисяч переваги, ну Каркан виживан. Мені здається, Кордоба просто були не готові до нового колектива, вони не були з ним знайомі і тому так програли. А це відбувається тому, що я вже казав, що нема адекватного стріму турніру. Ти не знаєш, проти кого ти будеш грати. Якщо трансценденти, екліпсари, сапфіри, вони між собою грають не перший раз, вони знають один одного. А коли знаходиться новий колектив, тим паче сильний, тут команда пливе. Тому що готується до однієї страти, а тут відбувається таке, що ти оп, з'являється Ксінжао, і ти нічого не можеш проти нього зробити. А як зараз? Ну, вона ж не влучила. Ну, це або баг трансляції, або щось взагалі незрозуміле. Ну, все, 13-3. Кордоба Esports тут вже дуже сильно перемагають. Це вже не відпуститься.
Мені подобається, що Лісін одразу взяв для себе зміїний зуб, зміїний клик, ламати щиточки. Щиточок Кайса, щиточок Наутілуса, щиточок Шена. Кордоба молодці. Let's go, Кордоба. Ну, взагалі я завжди цей кричав. Let's go, Flash Wolves. Let's go, Flash Wolves. Подобалась, як грала ця команда в League of Legends. А це була єдина команда, яка перемагала в свій час на колективи із Кореї. Ну, всі корейські колективи боялися потрапити на Flash Wolves. А тут Камілу забрали. Ну, Камілу забрали, тут в чотирьох прийшли, добили. І зараз 5 буде, тут Шен ще летить. Таунт Шена забирають. Як же вони розтанчили цю вежу, і вежу ще забрали. Хук гарний по Леоні. Ай-яй-яй-яй-яй. Double kill для Кайси, но в цей час просто впав. Ботлейн повністю його пробили. Забрали ще й дракона для себе. В принципі, розмін непоганий. Но позабрали шатдауни. Що тут у Корки зараз з'явиться? На Ріфмейкер не вистачає трохи. Ну, а Калі вже сильна. Кайса вже стає сильною. Тут у нас Лісін на Шен. Ну, Лісін Шен. І там, і там два предмети, но у Шена предмети трохи влучив. Но зараз Лісін загрався. Лісіна вбивають і тут дуже сильно розійшлась команда Кордоби, потрібно разом бігати. Трансценденти це розуміють, а Кордоба намагається якось заплеймейкати. Я розумію, що вони хочуть, але вони бажають, но вони знають, що за ними дивляться їх вболівальники, і вони бажають показати гарну гру. Шен опасно стоїть. Шен зараз... Ой, а Шена то бачили. Гарний стан, підловили Наутілуса. Наутілуса повинні забирати. Який же великий щит. Як же Наутілус виживає? Ну, Ignite є Ignite. Ignite від Каміли добиває. Ви бачили цей щит від Наута? Він просто собі щитом все ХП восстановив.
Це барон. Каміла не підпускає. Ой, Леона не підпускає нікого. Ой, як же далеко полетіла Акалі. Акалі не повинна виходити. Ульта Шена по Акалі. Зараз прилітає Шен. Акалі потрібно забрати. Ну добийте Акалі. Акалі робить kill. Забрала Камілу. І Шен вийшов. Якось так. 28, майже 10 тисяч переваги. Стабільний 9. І зараз буде Let's go Наві. <laughs> Ну, коли Наві почнуть грати в лалець, я навіть буду дивитись на їх ігри, і там, якщо там якось так. Може, Райтам напишу, щоб дозволили коментувати. Хоча давно в LoL вже не заходив, я не знаю, там, ну, я якби трохи шарю за мету, але не дуже. Там, тим паче, зараз ту мету, яка була, її послабили дуже сильно. Для поук сетапа. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз вижила, да? Корки під ультою. Ну, віддефаються, віддефаються. Цю осаду вони віддефають. А як там Шен так опинився? <laughs> Шен був тут, такий брик і тут одразу став. А, він з флеша таунт ну, вирішив прописати і все. Тут Каміла соло. Ой, Каміла соло бола під тавером зробила. Відійшла і зараз тавер ще забере. Мінус ще один тавер. Як же пощастило Леоні, що вона не полетіла так під Нексус. З-під Нексуса її б не випустили. Хоча там флеш був, можна було з флеша відіграти. Ладно, два сайда відкрити. Можна забирати дракона. Увесь ліс і дракона. А що там, до речі, на по Валоранту Наві, як там зараз грають? Тому що я взагалі не дивлюсь. Я якось обрав для себе таке направлення, що є LoL, є Wild Rift і якби все. А там, до речі, MSI, коли буде, треба я буду дивитись MSI. Особливо, ну, таких.
Ну, Корею буду дивитись, це по-любому. І, можливо, європейські колективи. Оп, знов зловили Наута. Ну, вирішили не догравати по ньому. Показують, що потрібно забирати, допушити цю пачку. Ну, Коркі прийшов, забрав. Заагрив останнього. Зараз цю пачку підпушить і можна йти. Розплітились дуже далеко. Ліона самостійно стоїть, намагається вибити вард, не вийшло. Просвідки є, немає просвідки, скоріш за все. Ліона намагається схопити. Ще, ой-ой-ой, Акалі зайшла дуже гарно, але одразу на кік потрапила. І що тут відбувається? Акалі не виходить. Акалі забрали, можна йти завершувати. Наутілуса нема, Акалі немає. Хоча там є Кайса, яка може дуже гарно відпушувати сайди. Як же далеко полетів. Коркі робить kill. Ну, слухайте, це реабілітація пішла. <laughs> Вже під Нексусом просто забирають. Знущаються. Дуже зла Кордоба. Кордоба Esports дуже злий колектив. Образився, що їх перемогли так просто. Вирішили показати свою гру. 1-0. Вітаємо Кордобу з перемогою. Калі взагалі нічого не зробила. Цікаво, що ми не бачимо ТФ в Каркана. Руни. Так, поїхали одразу на наступну гру. Костенка майстра апнув, молодець. Фісташка ранкет катає, там так само майстер. Сподіваюсь. Так, давайте я одразу для Кордоби поставлю 1. Не Q, а 1. Да, я так дивлюсь на чатик вже такий замучений, <laughs> як і я. Складно, складно так. П'ята година пішла.
Тому я розумію. Так, хто куди? Не помінялись місцями? Де тут? Loser Bracket, Кордоба Трансценденти. Зараз обирають сторону. Поки що не обрали. Ага. ОБС так, все.